Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом щодо Д Т Ц екзамену. Це ще називають екзаменом з B один з німецької мови. Я не так давно пройшла цей екзамен. Ось в нас було десь двадцять п'ять людей в групі, всі, ну майже всі українці. Ось, і мені є що вам розказати. Я тут навіть собі листик такий підготовила, щоб вам більш детальніше розповісти щодо плюсів та мінусів, які я відчула на собі в процесі здачі цього екзамену. Тож, якщо вам цікаво, заварюйте собі чай або каву, залишайтеся зі мною, і ми далі рухаємося в мій влог. І так, перше, я хочу почати з плюсів, з позитивної сторони, так би мовити, цього процесу Д Т Ц екзамен у Німеччині. Ось, і перше, що я зауважу, це дружня атмосфера, яка була присутня з усіх сторін, з організаторських. Ось була там секретар, що на українській розмовляє. В нас було два екзаменатори, це була жіночка, ну така молода ще жіночка та вже не дуже молодий такий професор. А так як ми знаходимося і проживаємо і здавали цей екзамен на території Тюрингії, ось цей е, професор сповістив нас про те, що він спеціально приїхав з Ерфурту для того, щоб провести для нас екзамен. Ерфурт – це столиця Тюрингії. Ось, тобто він як таке високе звено керував ходом нашого екзамену. А жіночка, вона була місцева з тої локації, де проходив сам екзамен, це місто Рудольштадт, ось школа. Вони обидва були теж дружньо настроєні по відношенню до всіх нас. Ось вони багато посміхалися. Цей професор з Ерфурту, він навіть розмовляв, використовував якісь то українське там слово, то декілька російських слів, ось, щоб якось, ну, показати свою прихильність, свою, свій дружній настрій до нас, я гадаю, так. Ось.
Е, окрім цього, мені сподобалося ще швидкість, з якою рухався наш процес. Нам всім сказали прийти на сім сорок п'ять ранку. Ми живемо, ну, не, не поряд з тією школою, в іншому місті, тому для нас було дещо проблематично туди добратися, але про це я розкажу згодом в другій частині цього влогу. Ось. І взагалом ми добралися майже, ну, о восьмій ми туди зайшли, і ми вже були вільні і здали екзамен біля першої години дня. Я гадаю, що це швидко, адже я читала на Фейсбуці інші історії, деякі люди здавали і до четвертої години дня, і до п'ятої там, і до пів на шостої, тобто нам, я гадаю, в цьому повезло. Ось. А також ще була така приємність в перерві, бо ну, в нас кожного заздалегідь нас попередили, щоб ми взяли з собою якусь їжу на перерив, якісь напої. Ось, бо часу буде не так багато, і там в суботу, це був екзамен в суботу, не була відкрита а, столова. Ось, а в екзаменаторів була своя, так би мовити, їжа. Це були фрукти, це були солодощі, цукерки, вони пили там чай, каву, воду, у них було це все в наявності. Ось. І а, після перерви всі цукерки, що залишилися, екзаменатор, цей професор, люб'язно пригостив нас. А ось коли ми повернулися, ми також пообідали вже за там двадцять хвилин, здається, нам давали. А, то на парті я знайшла багато цукерок шоколадних, і частиною з них я поділилася з моїми одногрупниками, а частину теж я щось е, перекусила, щось там, може, з собою взяла пару штук. Ось такі були <laughs> люб'язні приємності з боку а, німецьких екзаменаторів. А, тож, я хочу сказати, якщо ви ще готуєтеся до цього екзамену бі один, до цього Д Т Ц екзамену і хвилюєтеся, як буде настроєний ваш екзаменатор, як все вдасться, то я вам бажаю особисто бути настроєним на спокій, бути життєрадісними і вірити в те, що все буде гаразд. Екзаменатори – це теж люди, хоч вони і німці, да? Для нас їх мова все-таки не рідна.
А рідна наша українська мова співуча. Ось, але якщо ви будете з гарним настроєм, позитивно настроєні, то все вдасться, все буде добре. Вони теж, скажімо так, зацікавлені в тому, щоб ви здали цей екзамен, в тому, щоб ви якомога скоріше інтегрувалися в німецький ритм життя, влаштувалися <laughs> на роботу, яка вам подобається, от, або яка вам доступна буде тут з вашими вихідними даними. Ось, ну як то так. І також я хочу тепер перейти до мінусів ем, деяких цієї історії. Один з мінусів – це організація питання з транспортом, бо, наприклад, в нас наша, наш бік проживання, він виключав можливість добратися до місця проведення вчасно, тому що ну, просто не було транспортної можливості. Вона була, але це не співпадало зі стартом екзамену, скажімо так. Ну, ми знайшли для себе вихід. Ось ми просили про допомогу нашого доброго знайомого, і він нам люб'язно допоміг і підвіз нас до школи. Ось, а щодо організаторів я зверталася декілька разів і телефонувала, і писала з приводу цього питання, і, на жаль, ну, не було ніякої допомоги. Було все якось так на відвали мені відповідали, і тому, ну, це такий мінус. Я гадаю, що так не в усіх містах, в великих містах, напевно, ця проблема не стоїть, але ми проживаємо в невеличкому містечку Лойтенберг, і тут це питання з організацією <clears throat> було, ну, дійсно проблемою добратися в такий ранній час транспортом не було зовсім можливості. Ось тому я це записала до мінусів, звичайно, з організації екзамену, адже це важливий е, такий привід з'явитися вчасно і ну, коли люди заздалегідь повідомляють про те, що це дійсно важко, і е, просили трохи змістити час, але нам не пішли на зустріч зовсім. Ось це дуже неприємно, я хочу сказати. Ось. І також ще один момент мені не сподобався, це те, що пари для діалогу, вони були заздалегідь вже розподілені екзаменаторами. Я розумію, що це, ну, повна свобода, да, організаторів на це, але ж це е, заздалегідь розподілення, воно, воно якось може, ну, дійсно не дуже гарно вплинути на ем, процес самого подальшого діалогу. Так в мене і вийшло. Е, Мене поставили з чоловіком літнім вже, він не українець, він азербайджанець, ось, і він не дуже гарно знає німецьку, на жаль. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, він не дуже сильно готувався. Ось, і, ну, якось так він мене не розумів. Наш діалог швидко зупинив цей професор-екзаменатор. І я тепер маю тільки надію на те, що вони зрозуміли, що дійсно я мала говорити з ним, і я це робила, але, на жаль, зворотнього зв'язку майже не було. Людина мене не розуміла і от якось так. Тому я гадаю, що більш кращий варіант – це коли вам дають вибір, з ким ви хочете розмовляти на частині Sprechen, і це, ну, дійсно може покращити ваші результати вашого, ну, з ким ви розмовляєте, партнера. Ось, ну, якось мені здається, це буде краще, ніж коли заздалегідь вам видали вже, скажімо так, партнера або партнершу. Ось. Ну і ще такий момент, він мене трохи бентежив ще під час а, занять, але я щодо екзамену теж, це відсутність обідньої зони. Я розумію, що ми прийшли туди не обідати, а здавати екзамен, але все ж таки час на обід було виділено, і там була шикарна зала, вона була дуже схожа на столову, але так як це субота, ніхто чомусь не похлопотав про те, щоб був доступ до цієї шикарної зали, щоб ми могли там перекусити. Там були спеціальні столики, стільчики, ну, тобто візуально це точно була столова якась зона, але ми мали, ну, буквально в тій же аудиторії чи в сусідній їсти. Ну, це, я гадаю, теж мінуси організації, скажімо так. Але це не суттєвий мінус, адже головне це було здати екзамен в той день. Ось, і ще я хочу ем, на такі питання відповісти. Всі знають, що <clears throat> там треба в частині Sprechen описувати картинку, яку вам нададуть, і також а, тема є вже виділена для діалогу з партнером або партнершою. І тому я хочу розповісти, які теми були в нас, в мене, е, яка тема мені випала. Ось коли я вела діалог з цим чоловіком, В нас випала тема домовитися про екскурсію, про ход екскурсії для нашої групи, нібито, щоб ми, група, всім, всі разом поїхали до іншого міста, ну, наприклад, наприклад, до Ерфурту. І там ми повинні були узгодити з моїм партнером, які ми цікаві місця будемо дивитися і показувати групі. Тобто, що ми хочемо в першу чергу подивитися і далі. І це було головною задачею, але, на жаль, як я вже сказала, мій партнер не зрозумів мене, коли я пропонувала йому ход діалогу. Ну, і якось так у нас він швидко завершився. Що стосується опису картинки, головне це знати базові такі речення, типу як Auf dem Bild sehe ich, да, як там треба розпочинати, я бачу на картинці те й те. Мені випала картинка з парою, це був чоловік молодий та жіночка, вони були одягнуті так, що вони роблять ремонт, і біля них стояло багато фарб. Вони фарбували стіни в тій кімнаті і сиділи, відпочивали трошки на картинці, але було видно, що вони займаються цим ремонтом. І також ще екзаменатор задає питання щодо цієї картинки, яка вам випала. Коли ви трошки розказали про те, що ви бачите на картинці, далі він спитав мене, чому ви, як ви вважаєте, чому ця пара не позвала майстра, чому вони самі, наприклад, роблять цей ремонт. Ось таке було питання. Я відповіла, що, можливо, вони молоді, в них є небагато грошей, і вони вирішили самостійно робити такий ремонт. Ця відповідь цілком влаштувала мого екзаменатора. Ось, і також ще питання було, коли я розказувала частину про себе, там ще є у Шпрехені самопрезентація, коли розповідаєш, хто ти, звідки, скільки тобі років, якими ти мовами володієш, ось sich vorstellen, то також було питання про моє місто, де я зараз проживаю, Лойтенберг, скільки людей в ньому проживає, я відповіла, якісь красиві місця, яке воно це місце. Я розказала, що в мене протикає ручей, він називається Зорміц в моєму місті, і ця відповідь теж цілком влаштувала. Ось.
Ну, це що стосується усної частини, частини Sprechen. Що стосується інших частин екзамену, я скажу так, що для мене вони були, ну, зовсім легкі. Найважче це, мабуть, була Sprechen. І то Sprechen не весь. В мене заздалегідь вже була історія про себе підготовлена і відрепетована вдома, а, а тільки діалог мені дався, ну, скажімо так, з нервами. Ось, ну, але його швидко закінчили, оскільки мій партнер мене погано розумів, на жаль. Ось. Що стосується, значить, Hören у і Lesen, ще були частини. <coughs> Hören на B eins лише один раз. Вам радіо надиктовує, да, завдання, і треба одразу зрозуміти і обрати правильну відповідь, від, відзначати її. І це важливий такий момент, що не треба ждати повтору, як це може бути з А два рівнем. B eins вже з першого разу ви маєте зрозуміти, про що йдеться мова, і обрати правильну відповідь. Ось. А, ну, Lesen там було декілька а, цих об'яв, і треба було також за змістом зрозуміти, про що там йдеться, і відзначити правильну відповідь. А ще була частина Schreiben, де також треба було написати листа. Там було дві теми на вибір. Ось я пам'ятаю, що я вибрала одну з тем, де а, нібито я переїхала до нового місця а, проживання, і я мала а, своїх сусідів запросити на паті, на вечірку. Тобто, і вказати там, де, коли, що там треба принести чи не принести, як воно буде проходити. Ну, коротке таке, ем, такий лист, на це дається півгодини. Але я скажу вам такий важливий момент, що мені вдома здавалося, коли я готувалася до цього завдання, мені здавалося, що півгодини це доволі багато, що я встигну і чорновик написати, і чистовик. Але, як виявилося вже в ході екзамену, то це, цей час дуже швидко спливає, і тому я вам раджу від себе, ну, буквально там декілька слів швидко на папері написати собі такий черновичок, да? А чистовик, ну, трошки ви маєте зосередитися і, ну, швиденько, скажімо так, зібрати свої думки докупи і щодо заданої теми написати цього листа, бо я е, ледве встигла, скажу так, я ледве встигла це зробити і вже збирали листочки. Півгодини ось так от просто пролетіло. Ось. Тому тут треба щодо Hören дуже гарно потренуватися вдома. В усіх, звичайно, є час на це до екзамену. На екзамені бути, ну, такими цілеспрямованими, уважно слухати, не нервувати, це дуже важливо, не нервувати. Ось тоді ви все зможете, ну, або майже все зможете зрозуміти і обрати правильні відповіді. І також щодо Lesen у теж треба не нервувати, а просто от механічно вчитуватися і обирати правильну відповідь. І щодо Schreiben у, я вже сказала, важливий час, який дуже швидко плине. І тому вам теж треба мати певний запас речень якихось, які вам нададуть базу для цього листу. Вступна частина, там заключна частина, оце все. Привітання, не забувати там, про що йдеться, ну, писати там, якщо це лист, а не імейл, писати з правої верхньої частини місто, дату, коли ви пишете цього листа, до кого ви звертаєтеся, не забувати liebe Grüße там або freundlichen Grüßen, дивлячись, це формальний чи неформальний лист. Ну, це всі дані, я гадаю, ви вже знаєте, якщо ви вже готуєтеся до B eins екзамену. А я вам бажаю успіхів, не нервувати, бути впевненими у своїх силах, готуватися, дійсно готуватися до здачі цього екзамену, тому що без підготовки, ну, скажімо так, шанси будуть мінімальні. Ось, і у вас все вдасться. Я ще чекаю на свій результат, тому я це, мабуть, в наступному відео, коли отримаю, розкажу. Бажаю всім успіху і не такий страшний екзамен, як його малюють. Тому ось так от мій досвід. Якщо вам було цікаво, ставте мені вподобайку, пишіть в коментарях свої питання. Я дуже вдячна вам за перегляд і пока-пока.